Джедайський світловий меч у вигляді батога – це знущання над каноном чи данина розширеному всесвіту? Є, Skyraccoon з вами. Давайте поговоримо про те, коли в Зоряних війнах з'явився світловий батіг. Насправді, це не така вже і новина для всіх тих, хто дивився «Зоряні війни. Війни клонів», бо там в серіях, в яких з'являлися работоргівці зайгріанці, завжди використовували світловий батіг. Я вам скажу більше, на спині Обі-Вана має бути десь такий самий шрам, як і у Кейміра в серіалі «Аколіт». Але, якщо бути відвертим, це був силовий батіг, але не світловий. Тобто він працює не так, як світловий меч джедая. Бо щось енергетичне, що може мати якусь форму, ми вже бачили в тому самому Мандалорці, пам'ятаєте? Як дві людини могли битися, зв'язані енергетичною мотузочкою. Тут в нас мова саме про світловий меч, про те, коли він вперше з'явився, як він працює і чому ви його більше ніколи не бачили у джедаїв. Це і справді данина розширеному всесвіту, бо перший світловий меч з'явився у жінки Ситха на ім'я Люмія. І це були комікси Марвел, в яких темна леді ситхів Люмія, яку спочатку звали як Шира Брі, дуже вправно билася за світловим батогом. Вона була імперською шпигункою, яку Дарт Вейдер навчав різним премудростям ситів, зі схвалення Палпатіна. Це був комікс по Зоряним війнам номер дев'яносто п'ять в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, і вона влегко розгромила Люка Скайуокера. Потім він взяв і зробив замість стандартного світлового меча вкорочений шото, і вже з ним зміг її перемогти. Була і ще одна жінка лорд ситів Їтані, яка чомусь помилково вважала себе ученицею Дарта Бейна. Вона теж володіла легким батогом і була не такою вправною, як Люмія. Ще світловий батіг був зброєю таких персонажів, як Сілрі, сестра ночі, а про сестер ночі ви знаєте, в кого на каналі дивитися. Навіть Обі-Ван Кенобі один раз робив світловий батіг, але не для себе, а для Кіта Фісто, який переодягався під члена ситів, послушників, аколітників графа Дуку під час війн клонів. Як працює світловий батіг, про це розповідалося у дев'яносто шостому випуску коміксів Марвел по Зоряним війнам, і там говориться, що він працює за тими самими принципами, що і звичайний світловий меч, тобто завдяки кайберкристалам, які живлять зброю, однак для батога їх буває потрібно набагато більше, ніж один. Тобто це фактично просто довше світлове лезо, яке неможливо утримати прямим. Воно більш гнучке, що й дозволяє його використовувати хча Як батіг. Тепер же ж давайте поговоримо про Вернестру Вро. Рво. Я запам'ятаю коли-небудь, як в неї літери стоять. З'явився її світловий батіг ще у книжках. Дебютувавши у романі Джастіни Айрленд «Висока республіка. Випробування на мужність». Це було в дві тисячі двадцять першому році. Там Венестра набагато молодша, вже лицар джедай, яка модифікує якраз таки свій світловий меч, щоб він почав виконувати функцію батога. А далі вже буде відповідь на те, чому, в принципі, ви такої зброї не зустрічали у інших джедаїв. Вернестра додумалася, як це зробити в той час, коли подорожувала гіперпростіром. На неї тоді находять видіння, вона бачить і минуле, і майбутнє. Чомусь в серіалі це показували, як просто її укачують, тобто тошнить, тошнить видіннями, ну, щось таке. І саме там вона побачила таку практику, як створення світлового батога, бо у всіх бібліотеках джедаїв, у галакронах джедаїв такої інформації не можна було знайти. Тепер пояснюю чому. Світловий батіг вважався зброєю не захисту, а нападу. Захищатися батогом доволі таки складно, а от атакувати, навпаки, дуже і дуже легко. А кодекс джедаїв це, як звісно, забороняє. Тож Вернестра, коли модифікувала свій світловий меч, дуже довго скривала це від ради джедаїв. От любить дівчинка щось та поскривати. Але коли всі про неї дізналися і її зброю, вона посилалася на те, що раніше джедаї якраз таки такі батаги і використовували під час битви з ситами, під час тих воєн з ситами. І вона каже про те, що використання світлового батога було виправдано тим, що сити, в свою чергу, використовували темні практики. Що це за темні практики, ніхто ніколи нам не казав. Тож, вона відстояла своє право використовувати світловий батіг, Рада погодилась з неохотою, а Рада джедаїв вона така, знаєте, ще з першого епізоду. Ми забороняємо тобі це робити, а я буду. А, ну тоді роби. Десь так, напевно, і було зі світловим батогом Вернестри. Ну і, скоріш за все, нам натякає серіал, що саме від цієї зброї залишилися сліди на спині Кіміра. Так це чи ні, побачимо вже в наступних серіях. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку мого каналу, дякую за кожен лайк, за кожну вподобайку, що надають сил мені, особливо за коментарі довше восьми слів і, звісно ж, за підтримку на BuyMeACoffee. Ось ці чудові люди, які надають мені сил, вони неймовірні. Завдяки їм ви бачите нові і нові ролики. Тож, най буде з вами сила, а я все сказав. Зрозуміли, так? Раніше Вернестра просто ходила з мечем, таким фіолетовим, як у Мейса Вінду, дозволила ж собі таке. То потім вже модифікувала. А так. Вінді, мені все мече Мейса Віндово. Жах.